Трагічні події в столиці дали новий поштовх на перевірку об'єктів цивільного захисту. Інспектувати укриття у Вінниці почали шістдесят груп з працівників поліції, Де Ес Ен Ес та муніципальної варти. Згідно зі створеною торік мапою найпростіших укриттів, у місті їх понад дві тисячі. Під час перевірки муніципальна варта виявила ряд наступних правопорушень. Кілька підвальних приміщень, облаштованих під укриття, були захаращені або взагалі зачинені. У мерії наголошують, за облаштування укриттів відповідають управлінські компанії або О С Б Б. У випадку громадських місць, шкіл, лікарень чи університетів відкривати приміщення під час сигналу повітряної тривоги має відповідальна особа. У випадку, якщо укриття утримується в неналежному стані або ж під час сигналу повітряної тривоги воно зачинене, вінничани можуть залишити свою скаргу за номером цілодобової варти.
Відповідно до доручення Вінницького міського голови, ці перевірки вже здійснюються з початку травня місяця. І наші працівники щодня в складі муніципальної варти і представників виконавчих органів здійснюють перевірки як найпростіших укриттів, так і бомбосховищ. Наразі із тих, що ми запланували, я хочу сказати, наголосити, це триста шістдесят укриттів, які ми запланували от, найближчим часом перевірити. Ми вже перевірили близько ста таких укриттів. І коли виявляють недоліки наші представники, то відповідно до балансу утримувачів, а це в даній ситуації голови О С Б Б або управлінські компанії, де надаються приписи на усунення недоліків і також даються рекомендації щодо облаштування найпростіших укриттів. І ми повторно за декілька днів перевіряємо знову ж ці укриття. Це робота кропітка.